Добрий день, шановне панство. Я Наталія Пясковська, може, ми вже знайомі з вами. Я працюю в консерваторії багато років, я працюю скрипковим майстром, але я маю освіту скрипальки і маю якийсь, якийсь певний педагогічний досвід. І хочу сьогодні з вами порозмовляти про вибір місточків. Ну, комусь місточки, комусь подушечки, всім по-різному. Це залежить від того, як вас Бог сотворив, які ви є. Хтось високий, хтось там повненький, хтось низький, в когось довга шия, в когось плечі опущені. Всі ми різні і всім нам треба різні моделі місточків. Як правильно підібрати місточок? Спочатку треба подивитись на учня, яка в нього шия, які в нього плечі. Яка щелепа, буває таке, що щелепа дуже з гострим підборіддям, дуже складно підібрати місточок. Також дуже велика складність підібрати місточок до дитини чи дорослого, в кого довга шия і опущені плечі. Скрипка повинна лежати на ключиці. Можна скрипочку? Тобто спочатку треба взяти скрипку, покласти її на ключицю. Голова треба, щоб дивилась рівно, не нахилялась ні сюди, ніяк, і плече опущене в вільному стані. І ось весь цей порожній простір ми повинні заповнити чи підборідником якоїсь моделі, чи місточком, чи подушечкою, кому як зручно. Як правильно підбирається? Правильно підбирається емпіричним шляхом. Що таке емпіричний шлях? Це опитний шлях, тобто методом проб та помилок. Ну, є якісь моделі, які точно не будуть підходити тому, у кого довга шия. І навпаки, як, якщо шия коротка і, наприклад, ось така модель місточка, можна навіть її не, не приміряти, вона точно не підійде. Це на якусь таку струнку шию і опущені плечі. Найбільш розповсюджена модель класична. Вважається от щось на кшталт такого місточка. Це класична модель. Є багато різновидів цього місточка. Є зі складними лапками, це дуже зручно в футлярі тримати, він не займає багато місця. Є звичайне, найбільш розповсюджена модель Кун, Кун Original. Зараз його немає, не завозять в Україну, ну буде, обов'язково буде. Є Кун Соло, вони трошечки всі відрізняються. Ну, така от тут ідея така, що подошва місточка пряма і такі досить невисокі лапки.
Ще хочу показати вам екстра довгу лапку фірми Кун. Вона допомагає пристосувати місточок до фігури. Якщо ви бачите, що, що не вистачає довжини місточка, довжини ніжки, то купується оця екстра висока лапка. Вона ставиться на довгу сторону, широкою стороною до підборідника. І ось ця лапка довга викручується, ставиться сюди там, де коротка, а екстра довга міняється і ставиться сюди. І місточок десь, ну, один сантиметр він стає вищий на цей сантиметр. І іноді це дуже важливо. Іноді саме цього сантиметра не вистачає для того, щоб дитина чи дорослий відчував зручність при грі. Дуже важливо, щоб місточок підходив. Чому? Тому що виникають професійні захворювання. От як Наталя Сергіївна вже казала, остеохондроз і якісь там скривлення позвоночника, і це не дуже добре.
Сколіози.
І ще втомлюваність. І голова може боліти, якщо є якісь там защемлення в попереку і в спині. Тобто треба, щоб місточок підходив. Завжди треба спробувати. Тобто спробувати не, не просто його приміряти і там прикласти, а ще й пограти. Дуже показово, коли ми граємо переходи. Тому що завжди, як ми граємо переходи, особливо, особливо вниз, тобто ми підхвачуємо плечем скрипку. Ось ми з третьої позиції в першу. Бачите, без місточка я одразу, в мене є бажання якось там якісь маніпуляції з плечем робити. Краще за все, коли це не, особливо коли навчаєтесь, краще за все, щоб цього не, не відбувалося. Щоб мати вільну постановку і стабільну. Ну, давайте, хто, хто перший? Давайте спробуємо до когось підібрати місточок. Давайте. Давайте зі складного завдання почнемо. В кого довга шия? Довга шия. От я не знаю, чи вам зручно грати в таких кофточках. Вони трошечки тут незручно.
Нам незручно.
Так, викладати не дуже зручно, тому що не зрозуміло, як тут буде лежати скрипочка. Тобто кофточку краще трошечки іншої моделі на урок. Тримай свою скрипочку. Так. Тобто в тебе довга шия, давай спробуємо з класичних місточків почнемо. Так, ось сама класична така модель в нас. Чи вона підійде? Це який розмір в тебе?
Дві четвертих.
Одна друга в тебе.
Поки що. Да, ми будемо змінювати вже.
Ну, ти так вже виглядаєш на три чверті.
На цілу.
На, на цілу, ну, на цілу, може, ще ні, але на три чверті вже так, по вигляду, по довжині рук. Так що не факт, що цей місточок буде тут триматися. Ні, буде. Ні, не буде. То треба брати класичний, але іншого розміру. Ось, наприклад, такий.
Так, потримай. Цей треба розширити. Вони коли зберігаються, то вони всі в скрученому стані, в найменшому. І їх всі треба регулювати. Оце класична модель.
Так, ну що?
І, в принципі, вона <laughs> підходить. Більш-менш ми бачимо, що вона підходить.
Тільки лапку, ні, що там вниз опускати. Може там лапку підняти, да?
Ну, як на мій погляд, ця скрипочка за розміром трошечки малувата цій дівчинці.
Ну, ні, ну да.
Треба вже трошечки, <laughs> трошечки більше.
Це хлопчик. <laughs> Це Остап.
Можна твою ручку? Тобто, ну, вже зовсім довго.
Ні, скрипка, да, у нас там.
Так, скрипка. Ну, це також дуже важливо, тому що ми приміряємо маленький місточок до маленької скрипки.
Ми, ми повинні. Так. Угу.
Ми візьмемо більший розмір скрипки, все буде по-іншому.
Добре.
Тому що, мабуть, нема, нема сенсу.
Ну так.
Ну, так, треба брати той розмір скрипки, який підходить, і вже до нього під, підбирати і підборідник, і місточок.
Так, Гануся.
Привіт! Ти в капюшончики вже одразу. Давай спробуємо. Ну, почнемо з класичної моделі, як завжди. Давай, так.
Угу.
Талія, мабуть. Так, оце мостик кун.
Угу.
Кун колапсибл. В нього ще складаються ніжки. І чим він хороший, що в нього високі ніжки. Дівчинка така шия не маленька. Так, потримай скрипочку. Треба звузити на одну широкою частю сюди, а вузенькою сюди. Так. Можливо, він зависокий для тебе. Так, зависокий. Бачиш?
Мам, якось зручно.
То тобі зручно. А давай спробуємо трошечки нижче, ми просто подивимось, як буде. Тому що, мені здається, отут зависоко тобі. Ми просто спробуємо. Цю ніжку не будемо чіпати. Так, трошечки його обнизимо. Так. А ти можеш голову тримати рівно? Щоб не, не отак, щоб без нахилу. Можливо, інший підборідник. Давай, вчителька тобі допоможе. О, о, о.
Просто треба на місце і.
Оце більш гармонійна постановка.
Ага.
Так, ну це краще. Тут є особливість. Бачите, в цієї дівчинки в ній, в неї плече йде вниз. Такі, як кажуть, французькі плечі. Дуже красиві і дуже складно підібрати місточок до таких плечей.
Угу.
І інколи підходить от таке, така форма місточка зі згибом. Давайте спробуємо. Не факт, що вона підійде, але треба пробувати. Буває таке, що зручно. Він занизький.
Треба його зробити трошечки вищим. Що ти скажеш?
Взагалі зручно.
Взагалі зручно. Давай низько. Ми, ми бачимо, що низько.
Угу. Все, давайте.
Можна відкрити і пилочками так. Ми зробили цей місточок трошечки вище. Зараз спробуємо, спробуємо прикласти до дівчинки. Так. Ну, може бути. Не ідеально, але може бути.
А ну.
Що вчителька скаже? Низько, низьковато.
Я, ну, да, я би той місточок. Там хоч можна оцей поворот.
Тобто класична модель для, для цієї дівчинки підійшла.
Так, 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 ага, так.
Так. А, а який у вас місточок?
А ми не скажемо.
А ми не скажемо, бо ми не знаємо, мабуть.
Да, підбирайте. Да, ми не знаємо.
Почнемо з класичної моделі. Ось вона. Це на три чверті ми її скрутили. Ну, спробуємо так поставити, як на три чверті спочатку, а потім розкрутимо, відрегулюємо.
Угу.
Тримай, як скрипочка тримається. Ідеально. О, ну як у Шломо Мінца скрипочка тримається.
А ну, покажи ще. Супер. Це зручно?
Вверх все, паралель, соль струна паралельна підлозі, ідеальна постановка.
Зручно. З першого разу підібрала.
Це буде дуже добрий звук. На чверть?
Одна четверта.
Одна четверта. Так. Віталія треба скрутити, мабуть, він буде
Угу.
великий. Так. Поки не знімайте, бачите, він не підходить. Ми міряємо. В тебе досить висока, в тебе досить висока шия.
Так, це кун у нас, так? Угу.
Так. Зручно. Ну, треба ж не лівою рукою тримати скрипку. Скрипка сама по собі треба, щоб тут лежала.
Без руки. Угу, Аліна.
Лежить вона?
Добре? Ти без руки опусти ручку.
Розмовляти можеш в цей час?
Розмовляти.
Ну так, так, напружена, напружена.
Ну да, треба щось інше.
Треба якось, треба щось інше шукати.
Воно з'їжджає.
Хоча шия висока, може така модель, просто якось її відрегулювати.
Угу.
Буває таке, що можна поставити місточок трошечки ближче до пуговки, і вон, тоді він підходить.
Угу, угу.
Тобто такий ще варіант є.
Угу, угу. Угу. Так, це, це інше, да?
Спробуємо. Раптом підійде. Давай. Ні, ні, так? Не можеш, не можеш тримати.
Ні, не йде. Угу.
Тобі треба високий місточок з високими ніжками і якийсь специфічний. Я все ж таки відштовхувалась від того куна з довгими ніжками, тому що шия висока, так просто тут не підбереш до тебе.
Угу. Угу. Добре.
Лапками в тебе дуже довга шия. Давай спробуємо.
Угу.
Може, він підійде.
Вольф, так?
Так. Так, тут потримай скрипочку, треба відрегулювати трошечки.
Якось так. Ну, ще треба, щоб він не бовтався. Треба так відрегулювати, щоб він тримався дуже міцно.
Угу.
Треба нижче, за високий. Що ти відчуваєш?
А ну, трохи,
За високий?
Очень низько.
трохи на, на, это, на, на, на плечика.
Очень високий.
А ну, Алін.
Ну, вона каже, дуже високий. Ми зараз його скрутимо.
Угу, да, да.
Він, він регулюється.
Угу.
Потримай.
Зараз зручніше підкрутили вже. Підкрутили.
Ану.
Зараз зручніше?
Зручніше так?
Угу.
Чи, чи ні?
Зручніше, чим було.
Так, зручніше.
Угу.
Так, це розмір, розмір три чверті у нас, так?
Так.
Так, так, тут так. Дуже такі плечі опущені, дуже довга шия. Три чверті. Давай спробуємо ось такий місточок.
Угу.
Дуже специфічний.
Угу.
Він з таким ізгибом на плече і з дуже довгими лапками.
Угу. Він може там регулювати, ну, по-різному, да?
Регулюється. Ну, ми почнемо з найбільшого положення.
Ага, окей.
Бачите, який він високий.
Угу. Та-да.
Ми почнемо з найбільшого положення. Волосечко сюди. Так. Ну, це на щось схоже.
<laughs>
Ну, трохи, трохи завеликий.
Трохи завеликий. Його можна скрутити.
Завеликий, да? Угу.
Дуже добре, що він, що він не низький.
Угу. Угу.
Скрутити його є куди. Скрутити? Так, отут треба відпустити, а там хай буде.
Угу. Ще може кун підійти з екстра високою, ага, лапкою.
Може, так, серце високою лапкою.
Ну, то есть для так, так, такої шиї і для таких плечей треба.
Звичайний не підійде. Так, для такої шиї. Ну і треба подивитися такі моделі, вони тисяча двісті сімдесят гривень.
А скільки це такий коштує? Угу, зрозуміло.
І там є Bon Musica подібний.
Угу, угу.
Bon Musica чим кращий, що в нього подошва вигибається.
Угу.
Цей статичний, він не гнеться, а в Bon Music він гнеться.
Угу. А той скільки коштує?
три тисячі десять. То там, ну я взяла з собою, якщо треба буде поміряти, ми поміряємо.
А, ну той зовсім, да. Да. Ні, ну це да, я думаю. Ну що?
Що ти скажеш?
Ну, гарний, але трошечки нижче.
І ще треба, треба нижче.
Так, але трошечки.
Трошечки.
Нічого. Так.
А ну-ка.
О.
О!
Класно, зручно.
Дуже добре. Ну, дуже добре.
Ну супер, підібрала, дякую.
Половинка.
Половинна скрипка для Владіка.
От, на жаль, в мене немає таких моделей на маленькі розміри.
Угу, угу.
Треба буде пошукати.
Добре.
Давай спробуємо класичні моделі. Давай почнемо з такого. Шия також довга, хлопчик худенький.
Угу. Владик, ти худенький? Угу.
Низько, так? Чи нормально?
М, Та на, нормально.
Виглядає непогано, а як тобі?
Ну, мені нормально.
Тримається?
Ну він трошки отак от е, туди, туди
Крутиться, тобто
Угу.
з'їжджає.
Ні, це незручно.
не, не фіксується.
Угу.
Да.
Так, давай тоді спробуємо іншу модель, таку класичну.
Важливо це діалогія.
А в тебе такі, ні?
А як тобі, да? Як тобі?
Ти на, на якому граєш?
Це діалоги, це просто.
Чи ти на подушечці граєш?
Раз, два, три.
Це однотипні місточки. Оцей зроблений як копія цього. Але ви бачите, що лапки вище в оригінальному куні.
Угу.
Ці лапки, які в комплекті, вони вищі, ніж ці.
Ага. І ціна куна скільки?
тисяча шістсот сімдесят гривень.
А фом?
вісімсот.
А лапки окремо?
По двісті гривень.
Коротше, ну, такі екстра лапки.
Так, за лапками треба слідкувати, тому що вони протираються, вони всі є, всі, все це можна купити.
Ну, коротше, можна зекономити просто китайську копію.
Можна в два рази.
Ага.
Давай спробуємо цей кун.
Угу.
Може, він підійде тобі так. Так, треба трошечки його розширити, тому що він був на меншій скрипці.
Угу. Ну як?
Дуже високий.
Дуже високий, можна.
Угу. Так, давайте зараз.
Так, скрутили трошечки, зробили нижче.
Ми скрутили лапки.
М, Отут от десь високий.
Отут високий.
Да.
Зменшуємо.
Зменшуємо. Так, зменшили. Давай спробуємо. Пробуй.
Так зручний.
Так, зручно. Так.
А ну, опусти ручку, все нормально? Все тримається. Добре, супер, дякую.
І давайте порівняємо його з цим.
Давайте. Це, це був кун, а тепер фом.
Це був кун. Кун по лапці був, а тепер фом.
Угу.
Тобто вони подібні, але не подібні.
Угу.
Так.
Угу. Давайте зараз ви переставили і...
Так, пробуємо такий.
Який зручніше, той чи цей
О, оцей.
Той.
кун? Угу.
Тому що в нього висота якраз така, як хлопчику потрібна.
Угу. Зрозуміло.
Трошечки вище, ніж ті стандартні ніжки.
А зараз я його повернув, він.
Нормально став, да?
Краще стало.
Да.
Ага.
І цей повертається, і той повертається. Тут є таке, таке кріплення, яке крутиться отак от.
Угу. В принципі, да. Угу.
Це дуже також важливо, тому що буває, що дуже важливо, щоб був нахил.
Угу.
Що неможливо тримати без нахилу.
Добре, дякуємо. Я думаю, що це дуже корисно і ми бажаємо, щоб всім дітям у нас були зручні місточки. Так, Владик? Добре. Дякуємо вам. Все, щасливо, да.
Дякуємо.
Угу.